Такого інституту в Україні, як суд присяжних, який зараз імплементовується на прикладі відомої справи по Беркуту?
Суд присяжних досить позитивно сприймаємо, оскільки, ну, безпосередньо це було одним із чинників звернення з відповідною заявою. Сподіваємося, що в такому складі нам вдасться знизити тиск на суддів, який відбувається. Ми знаємо з відповідних практичних обставин, які відбуваються навколо цієї справи, що цей тиск дійсно має місце. Тому саме таким чином ми будемо сподіватися його знизити і сподіваємося на виправдовувальний вирок.
Ну от, скажімо так, є ризики, що люди, які будуть залучені як суд присяжних, звісно, ми говоримо про Україну, про досить корумповану країну. Чи є ризики того, що ці люди вперше не професіонали і можуть піддатися, може, емоціям, а можливо, будуть сторонні чинники на цих людей, ми ж не виключаємо. Чи зможуть вони повністю об'єктивно, фахово оцінити і або виправдати, або засудити?
Ну, я зрозумів, да. Зрозумів питання. Я впевнений, що зможуть оцінити, оскільки для того є двоє професійних суддів, які можуть роз'яснити питання кваліфікації, питання складу злочину, тобто чисто теоретичні, практичні питання, які з кримінального права. А щодо їх, скажімо так, фахової підготовки, наскільки мені відомо, кожен з них проходять відповідні там інструкції, в них є відповідні, вони проходять лекції, тому на елементарному рівні я вважаю, що це можливо. Крім того, ми виходимо з того, що практика, європейська практика, практика Сполучених Штатів, там слухаються справи виключно судом присяжних, вносяться абсолютно об'єктивні законні рішення.
Ну і останнє, ви вважаєте, для громадськості це дуже резонансна справа. І зараз проводиться саме відкритий суд, відкритий розгляд справи. Вважаєте, що це дасть змогу всім людям дійсно об'єктивно оцінити обставини у справі? І це хороша новина сьогодні для України, чи це погано? Потрібно більш конфіденційно проводити цю справу.
Ні, безумовно, позиція захисту є чітка, а ми зацікавлені тому, щоб громадськість відслідковувала за подіями, за ходом судового розгляду, для того, щоб нікого не виникало потім питань щодо там необ'єктивності і таке інше. Громадськість повинна бачити у режимі онлайн і робити відповідні висновки щодо тієї безглуздої підозри обвинувачення, які інкримінуються.
Та спасибі за думку вашу.
Дякую, дякую.